Вітаю, любий друже! Мене звати Olha Rastieriaieva. Я тета-практик та енергопрактик. Проведу для тебе медитацію «Гармонія та баланс». Сідай зручніше, і ми відправляємось у чарівну подорож. Відчуй своє тіло. Відчуй, як прохолодне повітря на вдосі входить в твоє тіло, а на видосі ти видихаєш тепле повітря, і твоє тіло починає все більше і більш розслаблятися. Твоя увага повертається з усіх зустрічей, з усіх думок, повертається з усіх почуттів, яких ти переживав впродовж дня або минулого тижня, місяця, року. Всі твої думки зараз зосереджуються в цьому часі, в цієї миті розмови з тілом, розмови з собою. Дозволь собі побути наодинці і відчути справжнє дихання твого тіла, дихання твого життя. Вдих, видох, вдих, видох. І ти відчуваєш, як твоє, твоя уява, твої клітини, твої молекули починають з'єднуватися з простором. Твоя увага розчиняється у просторі, і для тебе це повністю безпечно, тому що і ти, і твій простір, він є безумовною любов'ю, яка окутує тебе і надає безпеки, наповнює любов'ю, сповнює добром, теплом та підтримкою. І зараз уяви, як теплим потіком з землі підіймається біло-блакитна енергія, яка входить через твої стопи, проходить через все твоє тіло, підіймається вгору і йде далеко-далеко в небо, до самого Творця, до самої сього, до самого сьомого плану.
І уяви, як енергія творіння, енергія з сьомого плану спускається до тебе і обережно входить через маківку голови в твій простір тіла, розчиняється і розливається теплим потіком по, по всьому тілу, виходить через стопи і йде до самого ядра. Відчуй в собі цей потік двох енергій, які тебе очищують, які тебе наповнюють. І вони наповнюють спокоєм, наповнюють балансом, рівновагою і енергією гармонії. Вимивають все зайве, все те, що тобі не належить, все те, що тебе зупиняє, все звільняється, очищується твій простір всередині та зовні. Відчувай це, наповнюйся. Ці потоки повертають тобі енергію, відновлюють силу. І зараз дихай. Вдих, видих. Відчувай всередині себе, як енергія гармонійно розподіляється по всім частинам тіла. Кожна клітина, кожен орган і система твого тіла балансується, наповнюється здоров'ям, сповнюється силою та енергією. І все це відбувається прямо зараз. Спостерігай за цим, відчувай це. Відчуй, як ті частини тіла, де є напруження, спазми, запалення, зажими, вони повністю зараз розслабляються. З них витикає той, та напруга та те тяжіння, яке накопичилось. Воно повністю розтікається, розслабляється.
А і енергія поступає крізь в кожний куточок тіла. І навіть там, де не вистачає тонусу, енергія наповнює ці місця в тілі і приводить їх до бола-, до балансу, до найкращої роботи, до найкращого самопочуття. Відчувай цей, цю гармонію та баланс в своєму тілі. Дихай, вдих, видих. Потік безумовної любові входить в тебе, наповнює тебе. Та на, він на, направляється на очищення думок, відчуттів, почуттів. Очищується все те, що накопи-, накопичилося в енергії відчуттів. Розчиняються всі сумніви, болі, розчиняються всі програми страждання, розчиняється вся злість, образа, провина, розчиняється все те, що повинно зараз піти. Відпускай, дихай. Відчувай я, як очищується твоє серце, як повітрям наповнюється грудна клітина, як тобі стає легше і легше дихати. Відчувай це, проживай це. Дозволь собі дихати повною, повними грудьми. Для тебе можна жити, дихати, створювати. І зараз повертається стан глибинної поєднаності з собою, зі своєю душею, зі своїми почуттями. Ти справжній, ти є. Повертається повага до себе, повертається любов до себе, повертається відчуття своєї гідності, цінності.
І чарівний потік гармонії і балансу, як яскраві промінчики світла, льються на твій простір, на весь твій день, на всю твою ніч, на всі твої справи, цілі, наміри, на всі твої зустрічі і шляхи, по яким ти вибираєш йти. Дихай, відчувай цей потік, наповнюйся гармонією і балансом. І сповнюється гармонією і балансом все твоє життя. Відчувай це, дихай. Глибокий вдих, глибокий видих. Увага повертається до тіла, зупиняється на сер-, на серці в області грудної клітини. Відчуй контури свого тіла. Відчуй свої ніжки, ручки. Порухай я вільно своїми пальчиками на руках та ногах. Відкрий очі і подивись на цей світ з посмішкою. Обійми себе і відчуй цю гармонію і баланс в своєму житті. Всього найкращого і до зустрічі! Обіймаю кожного.